В івано-франківських школах стало тепліше. Міська влада відзвітувала про проект з енергозбереження, який реалізовувався за допомоги кредиту НЕФКО. Зокрема, завдяки ньому вдалося утеплити дев'ять навчальних закладів міста, школи і дитсадки. У них були замінені вікна та двері, встановлені індивідуальні теплові пункти та екрани між стінами і батареями. В такий спосіб за попередній опалювальний сезон вдалося зекономити понад сімсот гігакалорій тепла. А якщо говорити мовою грошей, то проект дав змогу зберегти майже один мільйон гривень.
Проект окупиться впродовж п'яти років термін окупності. Всього було залучено коштів міжнародної корпорації НЕФКО чотири мільйони, наших коштів міського бюджету близько мільйона. Завдяки таким проектам можна реалізовувати ще не один захід в місті, і що дасть змогу залучати не тільки бюджетні кошти, яких завжди не вистачає, а й кошти міжнародних фінансових корпорацій.
Щоправда, на цьому співпраця з екологічною фінансовою корпорацією не закінчиться. Вже в наступному році чиновники мають намір запровадити проект з модернізації вуличного освітлення в Івано-Франківську. Зокрема, міжнародна корпорація має надати місту чотири мільйони гривень, а міська влада – три.
Мабуть, треба далі продовжувати в цьому напрямку. Все-таки співпраця з міжнародними фондами дає нам можливість залучати кошти і мати можливість швидше рухатись вперед.
Отримання наступної позики від НЕФКО Мінфін уже погодив. Підписати угоду зі свого боку, за словами чиновників, міська влада має до кінця року.